Я вас просто прошу, як привид.
Ви можете просити мені, мене що завгодно. Можете мін'єт в мене просити, що захочете. А я вправі вам відмовляти. Мені щойно адвокат сказав, немає таких законів, щоб... Хороший адвокат, до речі, Іванова, да, з Ірпеня можу познайомити, може вам пригодиться колись. Питання закрите.
Да, питання закрите.
Гарного дня, до побачення.
Тільки не розповсюджуйте, будь ласка, добре?
Я нашу розмову сто відсотків викладу. От сто відсотків. А що там ті... А що там ті ухилянти на розшук не хотять мене провірити, ні? З ними теж би поспілкувався.
Ну, можете підійти перевірити.
Ну я зараз машину помию, назад їхатиму. Єбать, стоїть десять минут мізки, їбе, не можна блокпост знімати. Та можна блокпост знімати. Пошли ви нахуй. Ха! Єбануться нахуй. Оце да... Ой, блядь. Сука, ухилянти йобані, блядь.